Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставимо лайки, коментуємо. Ну а сьогодні ми будемо проводити перше підживлення нашої полуниці. Сьогодні такий гарний погожий день. Але в нас сьогодні свято, Благовіщення. Ой, обіцяв вам показати оту свою систему полива. Да, щоб через бочку вносити, скажімо так, не вийде в мене сьогодні її показати. Чого? Того, що в п'ятницю, ну, полетів насос, в суботу в мене там не було коли, ще й в суботу, скажімо так, помер дядько, вчора похорон нема, не було коли її зробити, доробляти, там треба ще різати труби, ну, скажімо так, можливо, вже на друге підживлення я його дороблю. Ну, сподіваюся, завтра там, в принципі, вже все купили, все лише доробити стати. А сьогодні покажу вам підживлення. Ось наша полуничка, та, що під плівкою, бачите, яка вже вона. Вона вже навіть дуже велика, ми запізнилися, це потрібно було зробити ще минулого тижня, мабуть, що підживлення перше фосфором, фосфорною формулою. Ось така вона вже гарнюня, вже листочки повилазили, вже третій ось лізе. І, скажімо так, зараз будемо проводити в звичному режимі, бо я дивлюсь, дочекаюся, що вже не буде коли підживляти. Отже, зараз саме перше, підключили ми насос і не одразу підживляємо, а перевіряємо нашу систему поливу, проходимо по рядках ось так. Спочатку в кінець дивимося, чи десь капелька, можливо, десь миша перегризла, десь кріт, десь, ну не знаю, що за зиму могло статися. От у нас, наприклад, в кінці третього рядка, там де під агроволокном, там, наприклад, заглушка відпала, десь поділася за зиму. Ну, таке, всяке буває. От. Так що потрібно завжди перевірити систему, а потім уже брати і підживляти. Ми будемо давати зараз фосфорну формулу. Фосфор, дивіться, яка гарна грушечка вже, фокусуйся, ні? Фосфорну формулу з розрахунку 15 кг на гектар, так як пише по інструкції, завжди, в принципі, так давали. Зараз так само будемо вносити. Спочатку розмішали її Камовів в цьому чайничку додали сюди і зараз, може пам'ятаєте, насос буде всмоктувати з криниці воду і підтягувати добриво разом. Все. Включаю сам. Ми вже випробування, скажімо так, провели капельної нашої крапельної системи поливу нашого. От. І отак потрохи включаємо. Добавляємо. Ще трошки добавляй, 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 так що воно пішло. О, пішло всмоктувати. Ну от, не знаю, видно, не видно. Бачите? Трошки зашвидко, трошки повільніше. От чого я хочу перейти на бочку, то що тут, ну, щоб не так швидко, щоб подача була, щоб була більш-менш рівномірна подача добрива. Тут важко відрегулювати, трошки менше. Дуже швидко воно подається. О, це нормальна швидкість. Скажімо так, щоб було Оксані легше вносити ці всі добрива, щоб легше було і підживляти. Будемо переходити на оту бочку, а зараз будемо підживляти по старинки, я ж кажу. Фосфорні потрібно було ще, мабуть, минулого тижня внести. Ми так і не внесли. Формула 13-40-13. Яровські кристалони. От. Ось таке. Якщо виникають якісь питання, пишіть в коментарях. Стараюся завжди відповідати на всі коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. Все будемо показувати, все будемо розказувати, підказувати. Кому що не зрозуміло, пишіть, можливо, буду давати відповіді на запитання. Ось так, в принципі, все. Ми підживляємо, ви ставте лайки. Ну і все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!